Огнеслава світле, будемо вогонь святий небесний, у душі наші, в роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним душі наші, роди наші, землі наші, від кривди всякої очищати. Так, пані Лариса, вітання вам, бачу ваше питання про свічки. Свічки. Ну, беру зазвичай в інтернеті, це так звана номерна свічка, номер двадцять. Її вистачає на три-чотири години, тобто на великий обряд очищення точно вистачає, і на речення вистачає е, зручно. Зручно. Вона зручно і в руці тримається, зручно з нею працювати. Основне, щоб, ну, в ідеалі, щоб свічка була воскова. Воскова. Ось. Ну і е, ще один нюанс. Найкраще, щоб був перевірений виробник, щоб він не використовував е, вже то, що було вже використане. Тобто, коли в церквах збирають огарки, переплавляють і роблять нові свічки. Так? Ось. Тобто е, деякі фірми е, так і пишуть, оце з огарками, вони дешевші, а оце чистий віск, вони дорожчі. Значить, тоді беремо чистий віск і, і все, отак. Ось. Так що отакі от справи. Ну що ж, приступимо. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому, на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока, і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні огоню силою свою могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських, прийди огоню і висій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава!
Навіки слава.
Слава Сурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо свара, яко внуці воява, огонь Велес слава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь, люди яра, люди персти воява, рода слава, вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа право, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, слабох огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величає, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличмо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим.
Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Навіки слава.
Життя у тобі зродилося, тож онови і збагати життя у тілах і душах наших, хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у сто крат мудрішими та в сотні раз мудрішими од нас, і в тисячі крат багатшими од нас. Хай буде так, слава рідним богам, слава! Слава огню, слава!
Навіки слава, слава роду Всевишньому, слава рідним богам.
Гори, гори, ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, догори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, гоже, для внуків Дажбожий. Дану та Водану закликаю я прийти і прибути святою сулицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, в воді святій світло рода живу і забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть мене й Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш у єдності з богами. Слава Дані Водану, слава!
Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю спокою тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими і багатством нечисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава!
Навіки слава.
Дана, світ не Макоша, Дана, свідовія заму, сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незчисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава,
Навіки слава.
слава Стрибогу, слава. Сварга, сварга, масла, сварга, Русь, Він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя суть, бережа ріторія, слава мир, слава рекоша, Русь Стрибо, він я збережа наша, він вікоба рідна наша, Майя Мара ясна наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народу слов'яно-арійський в достатку, а вороги хай залишиться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Слава огеня, жертвуючи масло, його непорушні ікони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі.
Навіки слава.
Слава! Огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Камаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясла мир, огонь Сурія ви.
В серці своєму бережемо віру в огонь і Сварога, Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому Трилаві сущі. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, і їм рід наш славу слово стоголосу співає, і до скону віків молитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдиний з нами, і поки горить під огонь в душах, життя і в тілі. Попелиш огонь у басарів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава!
Слава.
Було нині запитання, як очиститися від християнського, звільнитися, відрізатися від християнського егрегору. І на це питання багато людей відповідають по-різному. А дехто каже, що треба відректися і робити обряд відречення. А я не рахую так. Весь Всесвіт то є єдине ціле, і тим паче, якщо ви були в християнстві, то це частина вашого життя. І відрікатися так чи інакше від частини себе, то не є гармонійно, скажімо так. Тобто так чи інакше можна перебувати в нашій традиції, однак поважати іншу традицію. І розуміти, що так, була така світла людина, несла любов, несла знання, знову ж таки, частину наших знань, відичних знань, власне, про любов. Ось так от, так. Тому, а, але одночасно з тим, звісно, що треба таки очиститися. А, і традиційно взагалі, коли ми робимо обряд ім'янаречення, ім'янаречення – це вхід в традицію фактично, врота в традицію. Це людина входить в традицію, так, і одночасно з тим входить під захист богів рідних, під захист роду слов'янського, так. І відкриваються, активізуються для неї ті потоки богів рідних. І після, відповідно, ім'янаречення людина вже має, вона відчуває живу, як жива тече у неї через руки. Фактично це як перша посвята в живу, перший ступінь посвяти в живу, однак під час ім'янаречення це відбувається, ну, якби глибше, ширше людина це відчуває. І, відповідно, через живу людина може відчути любу енергію любого Бога.
І в обряді іменно речення, знову ж таки, перед самим іменно-реченням іде такий, скажімо так, частина така очисна, під час якої, власне, іде відрізання від того попереднього очищення. Так? Ось. Однак я зазвичай роблю великий обряд очищення, не просто як, як ця очисна частина, так, а, а власне великий обряд очищення. Тому що ми усі натягуємо за себе, на себе кожен день щось, щось прив'язуємо, щось тягнемо. І тому, знову ж таки, перед порогом стелиться не просто мокра, мокрий килимок чи, чи мокра ганчірка стелиться, так, а з соленою водою, щоб людина, коли приходить, перш ніж зайти в хату, перш ніж переступити поріг, вона стає ногами на ту солену воду, на, на, на ту мокру, мокрий килимок чи мокру ганчірку, так, і е, там залишаються оті все, все, що поначіплялося на ноги, коли ми ходили по вулиці, всякі якісь там лярви, там, там, якісь там прихвостні, такі от. Ось. А, однак це щось таке маленьке, так, і від того меншого ми весь час можемо очищатися і маємо очищатися самі, так, різними очисними процедурами, починаючи навіть з душу холодного, так, чи сауни, де, де там і, і стихія вогня очищає, і стихія води очищає, так. Однак щось таке більше, що ми набрали за життя, а ми на протязі життя ой, скільки набираємо на себе всяких зв'язків, так, починаючи від дитячого садочку, потім школа, потім якийсь там вуз, там, чи що там, якісь організації, а, а хто ще при Союзі жив, то ще до сих пір тягне за собою ті от, власне, прив'язки і до піонерів, і до жовтенят, і до комсомолу, і до партії, і так далі, так далі, так далі. І так потім до кожної роботи, де людина працювала, знову ж таки йде енергетична прив'язка. І ми тут тягнемо за собою той, власне, вагончики, ті вагончики, так? І е, від того, звісно, є логічно очищатися. Окрім тих, власне, зв'язків, ми ж тягнемо за собою зв'язки, е, ну, хто мав попередні якісь стосунки інтимні, так, е, і не тільки інтимні, там просто під час інтимних стосунків самі потужні зв'язки утворюються на всіх рівнях, і ті зв'язки на протязі всього життя, хтось каже сім років, а через сім років вони стають слабшими, однак вони тягнуться на протязі всього життя, і на протязі всього життя ті зв'язки нас як, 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 як коня уздечка тримає, розумієте, і забирає від нас силу. Ось. Тому я зазвичай перед ім'янареченням роблю великий обряд очищення, де відрізаємо всі ті прив'язки, всі ті енергетичні зв'язки зі всіма організаціями, зі всіма там якимись партіями, е, і інтимні зв'язки і так далі. Так далі. Більш того, якщо є благословення богів рідних, е, то навіть знімається печать е, першого зв'язку. От, то, що накладається е, на лоно жінки, перший мужчина ставить печать свого роду під час першої інтимної близькості. І е, тоді говориться, що е, вона навіть від інших чоловіків зачинає, однак душі приходять з роду того першого чоловіка, бо він стоїть на вротах нави, на лоні її стоїть печатка ота от першого чоловіка. Так? І, власне, от під час того великого обряду очищення, коли, власне, якщо є на то благословення богів рідних, то навіть ота перша печать, вона змивається, спалюється. І перепалюються всякі старі ментальні установки, стереотипи, шаблони, моделі поведінки, страхи, образи і так далі, що в нас сидить, в кого нирках, в кого в жовчному міхурі, в когось в серці, якісь духовні рани, духовні болі. Оце все спалюється, розвіюється, змивається, богами рідними це все очищається. Отак от. Великий обряд очищення. І під час того, звісно, і знімаються егрегоріальні прив'язки, в тому числі і до християнського егрегору. Ось. А тоді вже робиться ім'я наречення, вже, як то говориться, на чистому білому і новеньке вже пишеться, новеньке вже життя твориться. Отак от. Оце що, що стосовно, власне, очищення і ім'я наречення. Ось. Ну, про то більш докладно можна, власне, знати у мене в книгах. Або пишіть, питайтеся, уточняйте, та й розповім. Ось так от. Ну, а ми переходимо у цей світлий день до слави Перуну, батько нашому, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Ну, а хто загинув в честі і благородстві землю <coughs> свою рідну захищаючи, то Перун, батько наш, до полку свого небесного його забирає і вже з небесного полку землю нашу обороняє. Ось так от. Тож, переходимо до слави Перуну. Хто в онлайні, то залишається з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну.